Вітання від VinTime. І сьогодні ми розігратимемо календарі від нашого видавництва. Буде 5 настільних і 5 настіННих. А переможців у нас буде 10. А як обиратимуть календарі, ті, хто раніше вийдуть на зв'язок, зможуть вибрати той, який їм до вподоби. Ну що ж, почнемо. Перший переможець Оксана Ольховенко. Другий Катлан. Третій Оленка from VN. Четвертий Машок 522. П'ятий Аліна, я це не прочитаю. Шостий Маріна Желтановська. Сьомий Dreams Наталі. Восьмий Ikosarieva. Дев'ятий Алла Катлан. І десятий Наташа 2903 сімерки. Вітаємо переможців і нагадуємо, виходьте на зв'язок якнайшвидше.